вісімдесят вісім гектарів землі в оренду на тридцять років. Таке рішення депутатів Лісогринівецької сільської ради обурило жителів села Ходаківці.
Зайшовши на сайт сільської ради, я побачив заяву депутата Шлапака на наших вісімдесят вісім гектарів пасовиська. Воно рахується як для сінокосіння і випасання худоби. Він хоче взяти в оренду на тридцять років. А ми цьому не згодні.
Люди кажуть, не розуміють, чому у військовий час оренда надається не на мінімальний термін сім років, а на тридцять. Пропонують землю поділити між військовими, які захищають Україну.
Взяти навіть от мене. Чому ми можемо, навіть атовці, в нас є одинадцять чи дванадцять чоловік в селі, котрі, вони що, не мають права взяти два гектари землі? Вони якому-то одному віддали це все. За що? У мене зять пройшов три рази в АТО, і він не має ні одного клаптика землі.
У нас от в селі є такі людей, які воюють, от вони прийдуть, хто прийде без ніг, без рів, без рук, вони за що будуть жити? За що? І їм нічого немає. А тут всім є. То, може б, депутати якось винесли це питання на обговорення, щоб можна було обговорити, порадитись з людьми. Може, люди, щоб сказали якесь слово своє, вони, може, теж мають якесь значення. А в нас виходить, що нічого.
Новий орендар ось цієї землі Юрій Шлапак. Він же депутат у Лісогринівецькій громаді та член земельної комісії, а також засновник колективного сільськогосподарського підприємства «Лік трави».
Перший раз я його чую, фамілію, що він хоче взяти на тридцять років. То, то як це так? Без відома, без нічого. Привикли нас обманювати, нічого, щоб люди, ну, ну ніби ми ніхто, пусте місце.
Тож люди організували збір підписів, які передадуть голові громади. Головна вимога – скасування рішення сесії і повернення землі у комунальну власність.
Підемо на сесію, ми підемо до того Гралюка. Хто дав право під час війни приймати такі рішення без людей, без ми, ну ніхто нам нічого не сказав, ми обмануті. Ми обмануті і ми проти цього рішення. Це продана земля, це продана, це точно продана. Вони продали і набивають собі кармани. Такого не буде. Ми не допустимо. Якщо він щось буде робити, ми підемо туди, ми ті комбайни машини поперевертаємо, бо вони не вони знають, що ми можемо. Ми хоч наше мале село, але ми згуртовані і ми терпіти не будемо.
Нам вдалося зв'язатися із новим орендарем Юрієм Шлапаком, проте надати будь-які коментарі чоловік відмовився. Тож, чи дослухається керівництво громади та депутати, стане зрозуміло на наступній сесії Лісогринівецької сільської ради.
На Хмельниччині продовжують поповнювати автопарк. Цього разу на громади передали шість шкільних автобусів та стільки ж карет швидкої допомоги. На початку навчального року такі подарунки вагомі.
Починаємо навчальний рік трошки проблематично, тому що в одній школі немає належного укриття, тому прийдеться організовувати підвіз до опорної школи.
У нас на сьогоднішній день на потребі у громаді є понад сто діток, які потребують підвозу, в тому числі дуже багато, велика кількість діток внутрішньопереміщених осіб, які переїхали жити на територію нашої громади. В зв'язку з цим ми вступили в програму співфінансування на придбання шкільного автобуса.
На початку повномасштабного вторгнення з громад Хмельниччини вилучали шкільні автобуси на потреби нашого війська. Нині ж держава намагається повернути комфорт учням. Завдяки повному автопарку забезпечується рівний доступ до якісної освіти, безпеки дітей у дорозі до навчального закладу і, звичайно, спокій батьків кожного учня, які проживають на Хмельниччині. Купували техніку завдяки співфінансуванню.
Цього року була виділена субвенція у розмірі сорока п'яти мільйонів, і у співфінансуванні із територіальними громадами було придбано загалом вже станом на сьогодні двадцять вісім шкільних автобусів, один із них для довезення маломобільних груп населення.
Шість медичних закладів отримали карети швидкої допомоги. У дві тисячі двадцять третьому році це вже третє надходження. Їхня перевага над старими зразками – можливість дістатись навіть у найвіддаленіші населені пункти з повним переліком реанімаційного обладнання.
Ці автівки реанімобілі класу С, в першу чергу вони будуть спрямовані на лікарські бригади. Це і Новоушиця, три автівки залишаються в Хмельницькому, це і Нетішин, це і Волочиськ.
Навіть в умовах війни розвиток економіки, медицини та освіти – це пріоритет держави. Дбайливе ставлення до людей, які на сьогоднішній день продовжують сумлінно виконувати свої обов'язки, напрямок кожної гілки влади. І тільки спільними зусиллями вдасться подолати наслідки нападу нашого ворога.
Як би важко не було в сьогоднішніх реаліях, але разом з тим сьогодні і держава, і по співфінансуванню з територіальними громадами, кожен на своєму рівні дбає про населення і області нашої України в цілому. Тож сьогодні спільними зусиллями разом до перемоги, а дані одиниці техніки нехай служать відповідно до своїх потреб.
Робота над покращенням Хмельницької області триває й надалі. На сьогодні потреба в шкільних автобусах залишається щонайменше сотня одиниць техніки, а також кілька десятків машин швидкої. Тож попереду ще багато викликів, які вирішуватимуть до кінця року. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Протягом восьми місяців на Хмельниччині тривав проект «Україна – це ми». Нині його організатори презентували підсумки. Це видання, до якого увійшло сотні інформаційних блоків про дітей-волонтерів та навчальні заклади, які долучились до волонтерського руху.
Це історії дітей, які своєю працею зробили неймовірну роботу. Була створена колекція документів фонду особового походження в Державному архіві Хмельницької області. Проект не завершується, буде друге видання, і в нас на сьогоднішній день вже є п'ятдесят вісім нових історій.
До Державного архіву надходили документи, світлини та інші свідчення, які допомогли зібрати цілісну картину дитячого волонтерського руху. До прикладу, з Дашковецького садочку «Пізнайко» надсилали фото випічки.
Борошно сипала, яєчка била, цукор збивали, тісто в кекси, формочки від кексів накладали. <laughs> Тобто пекли випічку для наших захисників, для наших З С У.
Ініціаторами створення проекту «Україна – це ми» стали представники обласної військової адміністрації, адже особисто знають, як трудяться діти.
Якщо діти приймають участь, ми обов'язково повинні це відзначити, обов'язково це повинні увіковічити в віках для того, щоб вони розуміли, що їхній подвиг, він зауважений, що ми бачимо, ми розуміємо, ми цінуємо їхню допомогу.
Ганна всіляко підтримує доньку, яка займається волонтерством. Каже, гроші зібрані не дуже великі, але вкрай вагомі нашим військовим.
Кошти кожен день збирали в жару, не жару, ходили, збирали. Ем, сім тисяч. Е, Передали на сільську раду.
Як може, так допомагає. Хто приносить пачечку печення, хто носки, хто мівіну, хто що може, те приносить, і ми допомагаємо нашим захисникам. І діти дуже в захваті, коли приходять захисники, дарують їм малюнки, спілкуються, дають запитання. Це треба бачити очі дітей і очі захисників, тому що їм дуже потрібна наша підтримка, підтримка дітей.
Заявок надійшло значно більше, ніж дозволяв перший випуск. Тож незабаром представники Державного архіву зберуть нові історії і презентують їх у другому томі. Катерина Лучко, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Нині сім мільйонів українців перебувають за кордоном. За даними соцдослідження, ще близько мільйона планують виїхати. Як ви думаєте, чому українці хочуть покинути державу?
Наве- Ну, моя думка, напевно, що щоб е, безпечно почуватися. Ну, щоб дити, так само діти, сім'ї, щоб безпечно почувалися з-за того, що в нас зараз війна.
Ну, тому що роботи нема, мабуть. Що ще? Причин у кожного свої, мабуть.
Ну, тому що нестабільна ситуація вона зараз відбувається, і ніхто не знає, що буде завтра. Це трошки пугає.
Першочергово це робочі місця, тому що, звісно, цього впливає це заробітна плата. Я думаю, що українці хочуть заробляти більше. І їхні знання, і їхні можливості більше ціняться за кордоном, ніж у нас. Це така, ну, неприємна правда, але вона є. Те саме стосується студентів. Навчання, як на мене, те, що я можу оцінювати, воно в ліпших умовах відбувається, ніж у нас. Ці знання даються в більшому обсязі, ніж нашим студентам.
Ну, ми ж всі прекрасно розуміємо, в якій країні ми живемо. У нас тут бомби, корупція, все, ну, це ж зрозуміло. Багато повернеться після війни. Так само, як багато і вийде, все ж нормально. Військові на фронті так само не, не всі хочуть залишатись в Україні, тому що їм важко, для них це тригер, і багато хто вийде.
Слухайте, навіть не знаю, напевно, війна.
Перспективи не бачать. Хоча перспектива є і велика, якщо серйозно вкластися в нашу країну і розвинути, просто подумати, ну, тут перспектива є справді.
Деякі можновладці в нашій країні не турбуються про наш народ. Можливо, тому. Но я, наприклад, не збираюся. Не виїжджала і не збираюся.
Нині сім мільйонів українців перебувають за кордоном. За даними соцдослідження, ще близько мільйона планують виїхати. Як ви думаєте, чому українці хочуть покинути державу?
Е, я не знаю, серед моїх знайомих, серед моїх друзів немає е, такого бажання. Е, напевно, де, дехто покидає державу е, через війну. Я думаю, багато з них вже через, покинули тих, хто вже хотіли, то вони вже поїхали. А інші, ну я не знаю, напевно, бачать своє майбутнє не в Україні. Якщо вони не бачать не в Україні, ну хай виїжджають за кордон, а остальні ми будемо тут розвивати країну нашу, та й все.
Зібрати мотоцикл власноруч під силу далеко не кожній людині. Для цього потрібна велика кількість часу і терпіння. В якості натхнення стане ваша любов до байка. Такий транспортний засіб в будь-якому випадку стане унікальним, як і цей двохколісний друг Андрія.
Іменно оцей мотоцикл робив не я сам повністю, але деякі, ну, свої руки я сюди так нормально приклав. Наприклад, бак отут зроблений просто з трьох кусків металу. Листового металу, самого звичайного. Він вистуканий на пеньку і прокатаний на англійському колесі. Це таких два великих ролика. Коли ти стукаєш пенько, на пеньку, там такі ямочки получаються, а на англійському колесу ти це все вирівнюєш і робиш йому форму. І я пишаюсь цим баком, бо його ні в кого нема.
Створення мотоциклу – справа не з дешевих, адже необхідно придбати велику кількість елементів – колеса, раму, різні труби з металу, а головне – двигун.
Це копія бі ем ве е, радянська. Просто радя... ну, радянські інженери просто взяли двигун від бі ем ве і зробили свою копію. І тому я можу сказати, що це, ну, не так, як радянський мотоцикл, а скоріше за все німецький.
Від початку повномасштабного вторгнення Андрій фактично не їздить містом. Каже, увесь його час займає робота і волонтерство.
Всі мої мотопобратими, якщо їх так можна назвати, всі мої друзі, всі воюють або всі волонтерять, всі задіяні в цій штуці. Ми не забуваємо про це, нікому не пробачаємо нічого, але ну, мотоцикл – це як віддушина. От я проїхався буквально от п'ятнадцять хвилин до вас з дому, ну я забув про цю штуку, да, але приїхав сюди і зараз знову сирена, е, чи знову вибухи, не дай Бог. То, звісно, воно не тільки на мотосферу повплинуло, воно повплинуло на наше життя загалом.
Усі мотопобратими чекають перемоги і повернення додому, аби знову, як і до початку війни, проїхатися із вітерцем у вільній та незалежній державі. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».